Дай Боже благословенного, святкового і трошки містичного дня вівторка, дня святого вечора. Час, коли входимо у Різдво. І особливо по вечорах відчувається якась така містичність, бо Ісус народився. І сьогодні нас вітає сам замок Мукачівський Паланок, десь там на задньому фоні, якщо бачите. Отже, Різдво. І тому цікаве спостереження сьогодні буде безпосередньо зв'язане з Різдвом. На днях зустрів статтю, потім порився, очевидно, і через чат GPT, і виявляється, що є купа стереотипів, які пов'язані з Різдвом, які, ймовірно, ми неправильно знаємо або неправильно їх повторюємо. А саме, от ми знаємо, от з чого були зроблені яслі, у які були поставлений сам Ісус, у які був поставлений він сповитий, то ми, звичайно, знаємо, що з дерева, але дерево у тих краях, віфлеємських, взагалі палестинських, дуже цінувалося, і дерево це був дорогий матеріал і часто не дуже доступний. То найчастіше, виявляється, робили яслі із каменю. Тим більше, що і печери, а не хлів, то печери використовувалися так, їх трошки поглубляли, і їх використовували для утримання худоби, для збереження маленьких або хворих також, і часом для такого тимчасового житла для пастухів. І яслі не робили з дерева, бо, по-перше, дерево недовговічне у хліві, але яслі робили із каменю, витесали в камені, і тоді вони були вічними. І по сьогодні знаходять яслі першого століття, які також так само мають якісь бортики, таке заглиблення, може бути яма, прямокутна, квадратна. То найімовірніше Ісус був поставлений саме у такі яслі. І цікаво, ще одна річ, бо я завжди знав, що Ісус агнець Божий через те, що Іван Хреститель, коли показує на нього і каже, що ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Але також оця історія, пов'язана з яслами, теж може бути для нас файною підказкою. Чому? Виявляється, коли готували тільки ягнят для жертвоприношення, ви знаєте, що ці ягнята мали бути бездоганні, без вади, без хвороби, то особливо ставилися до них також тоді, коли вони народилися. І коли ягнята народилися, їх закутували у якісь ряднини і ставили в яслі, аби зберегти від іншої худоби. Тобто це також може бути таким файним прообразом, що Ісус із самого народження з ним поводяться як із баранчиком, ідеальним, з бездоганним баранчиком, який призначений на жертвоприношення, який призначений для того, аби справді, бути досконалою жертвою, бути бездоганною жертвою. Сила. І я коли це зрозумів, то зрозумів, що, слухайте, на початках, ще все лише починається на Різдво Ісуса, вже на початках Ми бачимо це підтвердження. Ми бачимо таке посвідчення, що дивіться, його берегла Марія мати, сповила у яслях так, як сповивають ягнят, яких спеціально вирощують і бережуть для того, аби зробити для Бога якомога кращу і досконалу жертву. І це для нас також є підказка того, що як Господь, ну, в нього немає випадковостей, і як Він усе готує на самих початках. Як Він готує все, правда, від самого народження Ісуса, для того, аби Він в моменті, коли стане жертвою на хресті, коли стане жертвою на Голгофі, став жертвою бездоганною, став жертвою без жодної вади чи зморшки. Сила. Дякуємо тобі, Ісусе, за Твоє народження. Будь прославлений, і нехай також сьогодні буде прославлений Бог Отець Небесний, котрий постарався, і крім іншого, навіть, ймовірно, постарався за ці яслі, за те, аби цей символ, аби цей жест був для нас зрозумілий і був нами помічений на сьогодні, для того, аби це Різдво для нас ще більше було в подяці. О, і всі хлопці і дівчата, які вийшли з церкви, шумлять про це також. Тому благословенного вам Різдва. Нехай Ісус народиться і у ваших яслях, і у вашому домі, у вас самих. І нехай цей Ісус, котрий з самого народження дбає про те, аби бути бездоганним відкупителем, бездоганною жертвою, стане жертвою і за вас, стане відкупленням і за вас, і стане надією для кожного з нас. Майтеся файно. Чого? Бо Христос рождається.